Так, ми з мамою прийшли в магазин Star Jade. Одіж, обуві і аксесорії. Бачите, китайський магазин. Ну і зараз ми мамі щось купимо. Ти згідна?
Видно, о, бухгалтера купили.
Ну, давай. Добре. Крутися, давай. Руки, то, сьо. Боже, яка красота. Вау, яка мода. Мама, це сама модна кофта, щоб ти знала.
Ну, конечно, і куди я буду з тою шиєю?
Я тобі кажу, вона і до зеленого підійде. Йой, яка класна.
Да я не буду, де я буду ходити?
Вона дуже ніжна.
Куди я буду ходити?
Комплект номер 1.
Мне нравится.
Так, покрутилися, так. Так. Добре. Комплект номер 2. Так. Блузка. 45 злотих. Як вам? Я думаю, що ця блузка буде пасувати до зелених штанів, так що ми ще попробуємо із зеленими штанами. Комплект номер 3. Блузочка 38 злотих. Простенька, гарна. Мені дуже подобається. <laughs> Добре, покрутись. Так. Молодець. Комплект номер 4. Ця блузочка взагалі має йти до зелених штанів. Ну, але ми приміряли так, щоб знати, як це буде виглядати. Коштує блузочка 55 злотих. Комплект номер 5. Блузочка коштує 57 злотих. Ну, крутись задом. Так. Гарний виріз ззаду. Прекрасно. Комплект номер 6. Мені ця блузка дуже подобається. Ану, зроби так, як метелик. Дивіться, яка класна. Яка вона ніжна. Люкс. Ну, я думаю, що до зелених штанів вона буде дуже сильно пасувати. Все. І так, хіт до цих рожевих штанів, що ми збиралися. Іменно ця кофточка, 54 злоті. Ну, це хіт, вона дуже підходить, дуже. Не знаю, як вам, глядачі, пишіть, але мені дуже подобається. <laughs> Бачите, вона скриває, у мами трошки є животик, а вона скриває животик і все файно. Дуже-дуже гарно, мені дуже подобається. Отак. <laughs> Тепер костюм із зеленими штанами.
Руку бок.
Дивіться, як класно. Бачите, блузочка має зелені листочки, і вона теж сюди дуже гарно підходить. Прошу дуже. Прекрасно. Можна компонувати собі тепер кофточки зі штанами. До речі, штани по 39 злотих, ті рожеві і зелені. Дуже класні.
І так, комплект номер 2 з зеленими штанами. Дивіться, прекрасно, прекрасно. Руки так. О, дивіться, яка кофта, боже, мені так подобається. Якби могла таку носити, я б сама носила. Ну, все, опускай руки. Іди далі пройдися, щоб тебе на повний ріст було видно. Ну, прекрасно, чудово. Комплект номер 3 з зеленими штанами. Ось така блузочка. До речі, вона дуже худить. Ззаду. Прекрасно. Люкс. Комплект номер 4. О, клас. Слухай, воно так тут обвисає тако от, і воно дуже худить тебе, мама. Так що кажіть, як вам подобається таке. Комплект номер 4 з зеленими штанами. А ну, руки так. Другу. Бачиш? Ну, не... О, літуча мишка. Ну, прекрасно. Комплект номер 5 з фіолетовою блузочкою. Ну, бачиш, тобі все підходить. Слухай, мама, у тебе тепер буде куча комплектів. Ти собі можеш гуляти, виходити. Кожен день нова. Знаєш, є така пісня «Я нова, нова».
І в танці, я танці все.
<laughs> Нова, нова, нова. <laughs> Клас. А рукави які класні. Дивись, на них навіть бантики є. Люкс. О, бачиш?
Ладно.
Так, комплект з зеленими штанами номер 6. Ти бачиш такі кофточки, що вони до всіх штанів підходять. Слухай, треба буде тобі ще піти чорні штани купити, ні? Ну-ну. І на завершення комплект номер 7. Чудово. Прекрасно. Можна виходити в люди. <laughs> І за 55 злотих отакий гарний,
Наконец плачь.
гарна таке сукенка. Ось така сукенка. І з таким кулончиком. Зараз ми кулончик заберемо, а причепимо жучка і подивимося, як буде краще, так? Чи з жучком. Так, ми пояс забрали назад і причепили павучка. І тепер дивіться, як краще. Як краще. Пояс назад. Мені здається, що краще з поясом назад. О, воно якось так виглядає тут спереду краще набагато. Ще стань далі, далі стань, щоб я тебе могла там нормально зняти. Так, ну, бачиш? О, молодець. Сідай 5. До того всього ми купили таку класну модну сумочку, таку кравчучку, але модну. От, будеш вже така модна. <laughs>
Картопелька, бурячок, огірочки.
Та. Але розумієш, чому справа? Тебе фіолетові і розові ці всі кофточки, і тобі під ця підійде сумка.
Ну, конечно, під цю сумку не дамську.
Ну, та.
Ой, дай мені.